Історія України написана не чорнилом. Історія України написана кров'ю. І за рік, який минає, ми в цьому переконалися. І хто б з нас міг подумати, що, вшановуючи пам'ять героїв різних історичних епох, героїв Крут, Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років, Бабиного Яру, ОУН УПА, іноді, не вникаючи навіть у сутність отих загальних висновків, ми в двадцять першому столітті станемо свідками, учасниками, жертвами схожих подій. І те, що через вісім років після тих жахливих подій саме в нашій державі, в Україні, почнеться страшна війна, яка, звичайно, змусить мільйони українців покинути свої домівки через повномасштабну війну. Війна, яка вже триває майже рік з великою кількістю жертв серед мирного, ні в чому невинного населення. Саме події листопада дві тисячі тринадцятого, лютого дві тисячі чотирнадцятого року вони вийшли за межі логіки. Там, саме на Майдані, відродилася українська нація. Гімн набув нового звучання. Сьогодні ми з вами переглянемо коротку хроніку подій Революції Гідності, щоб зрозуміти, чому за своє прагнення свободи та європейської настрої саме українці сплатили життя, ну і ці прагнення обернулися новою Голгофою України.
дев'ятнадцяте січня. Уже два місяці українці стоять на Майдані, аби їх почули. Ейфорія переповнювала євромайданівців. Усі вірили в те, що вже зовсім скоро влада перезавантажиться мирним шляхом. І перший удар у спину. Українці обурені ухваленням низки законів, які суттєво обмежували права і свободи громадян. Їх у народі так і назвали – закони про диктатуру. Тож черговий мітинг обурених українців не змусив на себе довго чекати. Та цього разу мирна акція переросла у жорстоке протистояння. Цей день в історії Революції Гідності тепер називають «кривавим водохрещем». Бої на Грушевського дали розуміння одного – безкровного відсторонення тодішнього президента від влади не буде. двадцять друге січня. Під час насильницького розгону від рук силовиків гинуть одні з перших янголів-героїв.
Хто ж були вони? Ті, кого сьогодні ми з вами називаємо героями Майдану. Що спонукало їх іти вперед на вірну загибель? Хто винуватець цієї трагедії? Думаю, сьогодні на нашому заході ми знайдемо відповіді на ці болючі питання, які хвилюють не тільки нас, українців, а й цілий світ.
У листопаді, під самий ранок, коли й місяць на небі спав, напав на діток, чий син, чи тато, і наче нелюд їх повбивав.
Вони співали, ще не вмерли і вмирали. Земля тремтіла під ногами ж твердь. Їм янголи обличчя прикривали, а ті під звук гранат ішли на смерть.
Під прапором стояли, під прапором й спочили. Прийми, о Господи, своїх синів. За України волю їх убили в шалений жар тривожних днів.
Калейдоскоп кривавий, невблаганний, я бачу ті обличчя і ті очі тих хлопчиків, що загинули за нас з тобою на Майдані.
Криваве водохреща. Україна двадцять першого століття. День Соборності. двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого. Світ сколихнула страшна звістка. Україна здригнулася, як під час дванадцятибального землетрусу. На Майдані вбито людей. Тоді ще ніхто й представити не міг, що Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Ігор Вербицький, Роман Сенник – новітні герої бою під Крутами, перші із списку Небесної Сотні.
Мені наснилось, що вони зустрілись. Убитий в Крутах й вірменин Сергій. В саду Едемськім на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили.
Українці перестали сприйматися по крові, а стали українцями по цінностях.
Жінок із надписом на грудях «Мама» і закатованого Юрія Вербицького, і слова пророчі Сергія Нігояна.
вісімнадцяте-двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Новітня Голгофа України. Київ. Майдан.
Коли зі сцени повідомили, що в одного загиблого четверо дітей, у другого єдина трирічна донечка залишилась круглою сиротою, бо мати померла ще раніше, а в третій ще взагалі не встиг пожити, йому лише дев'ятнадцять років. І тут п'ятдесятитисячний Майдан заплакав так по-дитячому пронизливо, ніби він теж став цією сиротою, що плаче за втраченими батьками.
Мамо, матусю, я до тебе вернуся у нічній тишині. Ніч пройде тихо, і я підступлюся до тебе у ніжному сні. Знову згадаєш дитинство колиску, як ти колисала мене, ніжно співала задумливу пісню і гладила волосся моє. Мамо, матусю, я йду вже до школи, ти проводжаєш мене. Малому здається, що в світі ніколи ти не залишиш мене. Літа пролітають, а ніжність і ласка в любові зростає наверх.
Спішу до дівчини в садок вечоровий, кохана на мене вже жде. Та ворог лукавий удерся у дім мій, з війною на мене він йде. Свист кулі в вухах, кров вдарила в скроні, вже ніхто не побачить мене. Мамо, матусю, я знов повернуся до тебе в нічній тишині, холодним цілунком до тебе торкнуся, за все вже простити мені.
Юні ангели Небесної Сотні, майже наші ровесники чи трохи старші. У них було усе життя попереду.
Поки житиму, в вухах стояти буде той дзвін церков, що душу рве на клапті, і Отче наш останній перед штурмом, і плач безсилий дівчини у білому халаті. Назавжди закарбується у генах і світлий чуб Войтовича Назарка, і образ світлий Гурика Романа, і дівчинки трьохрічної, що залишилася без батька.
А сотня вже зустріла небеса, летіла легко, хоч майдан ревав. І з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Як, мабуть, посміхався снайпер з цих незграб. Ще б пак! Йти в атаку з дерев'яними щитами та палицями – це ж так непрофесійно. Хіба так чинить професійний солдат? Хіба вояк буде рухатись по відкритій вулиці Інститутській? Фахові вбивці Януковича розстрілювали їх, граючись, стріляли одному за одним в ногу та вбивали тих, хто намагався витягнути поранених.
Навіщо вони йшли вперед? Для чого? Адже їм так багато було чого втрачати. Адже бути солдатом – це не значить тільки вміти добре стріляти та знатися на тактиці. Бути солдатом – значить не відокремлювати свою особисту гідність від гідності за свою державу. Це значить поважати і любити не тільки те, що є в тобі й на тобі, а й все те, що навколо тебе. Твоя країна, твоя колиска, твоя відповідальність. Саме про це наступна історія.
Чудо, що врятувало Майдан. Ніч дев'ятнадцятого лютого. Під ранок мітингувальників залишилось зовсім мало. Вони, Вони так само кидали в силовиків каменями і коктейлями Молотова, але трималися вже з останніх сил. На Майдані говорили, що завтра буде ще гірше. Надійшла інформація, що планують знищити фізично. Близько п'ятої години ранку становище було зовсім розпачливе. Так, всіх нас вдома чекають дружини, діти, батьки, зітхнув чоловік років шістдесяти. Але раз вже прийшли, треба стояти до останнього, а там будь-що буде.
Нас в цьому місті вже залишилося не більше двадцяти. Вони йшли швидко і впевнено. Долаючи біль в коліні, я нахилився, підняв якийсь камінь. Вже готовий був кидати, проте метрах п'ятнадцяти від нас незнайомці чомусь зупинилися. Хлопці, це ж наші! Подивіться на їхнє обличчя. Такі обличчя можуть бути тільки у наших. І дійсно, начебто з битами і щитами, але очі не озлоблені, добрі. Вперед, гримнувши щитами, вибігло четверо чоловік, років п'ятдесят, і впали перед нами на коліна. Брати, закричали, пробачте, що так довго їхали.
Це була Львівська сотня. Хлопці з Львівської сотні не пробули на Майдані й години, як їх розстріляли, ледве стримуючи сльози, згадує ще один очевидець страшних подій Сергій. Ми були впевнені, що загинемо, але загинули вони замість нас. Пожертвувавши собою, хлопці на час змогли стримати силовиків. Коли ті в черговий раз пішли в наступ, вже під'їхали мітингувальники з Тернополя та кількох інших областей. Майдан вистояв. А Львівська сотня з'явилася саме в той момент, коли з нами мало було вже покінчено. Вони цього не допустили.
Приїхав до Києва і в той же день загинув двадцятивосьмирічний викладач Українського католицького університету Богдан Сольчаник. Богдан приїжджав не вперше. Він стояв на Євромайдані ще з листопада. Час від часу навідувався додому, але потім знову повертався до столиці.
Не за Європу, не проти чи за когось конкретного. Ми боремось за їх майбутнє, написав Олег у соцмережі під фото із малям на руках. Герой, який не мав права помирати. Він помер, щоб ми змінились. Голосили Стрий, Сколе, Дрогобич, Небесна Сотня, Галицькі Ангели.
Роман Варениця, тридцять п'ять років, місто Новояворівськ. Не переживайте, сказав. Я повинен був це зробити. Останні слова, які сказав по телефону батькам вже по дорозі до Києва. Роман Варениця. Батьки були впевнені, що їх син на роботі у Львові, а Роман домовився, що його підбере автобус з хлопцями, які їхали до Києва з Яворівського району. Небесна сотня, Галицькі ангели.
Андрій Дигдалович – це був уже, це був уже другий Майдан Героя Небесної Сотні. Помаранчі він пройшов від першого до останнього дня. І, зі слів дружини Наталі, дуже розчарувався.
Великої любові до України Господь зупинив справжній Армагеддон, який мав запрацювати на Майдані через декілька годин, залученими десятками тисяч карателів, бойової зброї, вогнеметів, смертоносних панцирників та гелікоптерів. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем линула в небо, ставши ангелами-хоронителями України в небі.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивилися від братам, батькам, синам.
У темне небо по руках відкритих трунах, до світу кращого, крізь сльози матерів. Не буде прощення вбивцям і нам не буде, коли непомщеними лишаться всі ті, хто так любив.
Хто не зізнався правди, оступивши на кроків, хто згас за нас, не дотягнувши до весни, то має курс у небеса славетна сотня, землі своїй, спокійні сини.
Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці.
Бо з нами правда, їм нас не здолати. От тільки жаль, що наші вороги цькують на нас, мого по крові брата. А я живий, матусенько, живий. І не питай мене, чи я боюся, нехай бояться наші вороги. А ти молись, я ж, матінко, борюся.
Колись, як цвістиме каштаном, пройдемось під небом високим і синім, пройдемось ошатним майданом. Торкнуся, припавши на мить на коліно, нового, гладенького бруку. Він все ще палає, це так неймовірно. Давай, приклади свою руку. То сонце нагріло, і в сина усмішці шукатиму трохи розради. Ні, сину, не сонце. На цьому ось місці горіли колись барикади. Людей, що піднялись на ці барикади, ніщо не могло спинити. Ніякої сили не було у влади, лиш страх, брудні гроші і ґрати.
І люди боролись, і найсміливіші дивилися снайперу в дуло. І лилася кров, але найголовніше – війни в Україні не було. Ось там можна їх імена прочитати, я всіх називати не стану. А що там? Чому стільки квітів там, тату? Це стела Героїв Майдану. Цікаво, навіщо туди позносили ці шини від автомобілів? Це замість вінків, це тепер ніби символ, це знаки для всіх зрозумілі. Мій син помовчить і спитає останнє, мов вітром холодним подуло. Я все розумію. Одне лиш питання. Чому тебе з ними не було?
Учні, запрошую приєднатися до тихої акції «Ангели пам'яті». Ця акція, вона присвячена Героям Небесної Сотні, які загинули під час революції на Майдані. У вас на столах є.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови Україну підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру.
Тримайтесь, братики, ми з вами у цей страшний болючий час. Ви стали нам захисниками, ми щиро молимось за вас.
Вертайтесь, рідненькі, живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих закривають.
Молитва Матері України стане всім ворогам стіною. Вертайтесь, рідні, до родини, вертайтесь мирною порою.
Не хочемо війни страшної, не треба чорних нам могил, не треба люті нам чужої, нехай панує в світі мир.
Звичайно, гірких сторінок в нашій історії дуже багато, але в наших руках тримати рівність на мужніх захисників. Ми бажаємо їм всім мирного неба, яскравого сонця в їхньому житті, незламної долі, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я, звершення всіх мрій і побажань. На цьому наш захід завершено. Я дякую всім, хто приєднався до години пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ми з вами всі чекаємо одного найбільше, але ми надіємося, що це буде дуже швидко. Тому ми всі чекаємо і знаємо, що буде, звичайно, мир і перемога. Слава Україні!
Солдатику мій, мій янголе, спасибі за ночі і дні, солдатику мій, мій янголе, які в тебе очі сумні, хай стануть пісні пророчими, хай збудеться, що хотів, щоб наша земля праотчая позбулася ворогів. З поришами по стежині вернеш ти до хати, рідна ненька Україна буде зустрічати, поцілує наречена, усміхнеться мати. Перемогу, перемогу будем святкувати.
Солдатику мій, мій янголе, дорога твоя нелегка, солдатику мій, мій янголе, душа твоя чиста ріка, хай очі засвітять радістю, хай серденько не болить, ми скоро зустрінем радісно, разом перемоги мить. З споришами по стежині вернеш ти до хати, рідна ненька Україна буде зустрічати, поцілує наречена, усміхнеться мати, перемогу, перемогу будем святкувати. Споришами по стежині вернеш ти до хати, рідна ненька Україна буде зустрічати, поцілує наречена, усміхнеться мати, перемогу, перемогу будем святкувати. Солдатику мій.